Всім привіт, друзі! З вами я, Toothlees. І у мене до вас питання. Що ви знаєте про такий режим, як Fireball Battle? Це суміш Skywars, Bedwars та Fireball Fight. Дуже рекомендую вам додивитись це відео до кінця і підписатись на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Так ви підтримаєте мій канал та українську спільноту YouTube. Дякую. А записував я це відео на agera pvp club. Це дуже класний сервер, але на ньому ще доволі багато багів. Але я вірю, що це скоро пофіксять. Окей, давайте подивимось на першу гру в моєму, так сказати, можна, марафоні по цьому міні-режиму. До речі, деякі відео потраплять у фінальний монтаж 100 годин Бедварсу, тому не дивуйтесь, якщо якісь моменти будуть співпадати з цим відео. Втратити ліжко на цьому режимі дуже просто, але зламати ліжко на цьому режимі ще простіше. Але вирогідність того, що ви збережете своє ліжко до кінця гри, дуже висока. Тут мені, бачите, не пощастило, і я залишився без ліжка. Ну що ж, давайте спробуємо затащити. Ну зараз не пощастило. Скоріше за все, це був хтось, хто грає на Скайварсі. На записі я не дуже багато розмовляв, тому звичайний запис у мене виглядав, ну, приблизно ось так. А голос, який ви чуєте, був записаний за кадром. Опа! Ну, я думаю, ви зрозуміли. Тільки клацання і нічого більше. <laughs> Я тут іще червоного навіщось рукою почав бити. Можливо, йти на нього з кам'яним мечем було не найкращою ідеєю, але у мене вийшло його скинути. Ну і ще й double kill зробив. Правда, потім мене вбили, але вже то таке, деталі. Іду ламати ліжко синьому, але зараз відбудеться не дуже приємний момент для мене. Ну і так, цю гру я теж програв. Давайте подивимося повністю на всю гру, щоб бачити повну картину, як грається на цьому режимі.
До речі, при записі цього відео я декілька разів змінював ресурс-паки, тому щось може відрізнятися в текстурах. Ну, як ви зрозуміли, цю гру я переміг. Агера, привіт. І, до речі, в цю гру я грав, коли цей міні-режим тільки з'явився. І Агера почав стрім по цьому міні-режиму. Тому тут було багато онлайну.
В смысле? Що це за хер? Ну що це таке? Як це працює?
Як ви зрозуміли з моїх не дуже вдалих спроб кинути fireball та зламати ліжко, зараз ми поговоримо про недостатки цього міні-режиму. В цих двох моментах я прибіжав на базу суперника, але не зміг зламати йому ліжко, бо, скоріш за все, на цьому сервері грав адмін, і він просто заблокував можливість ламати собі ліжко. А тут я впав через проблеми з пінгом. Так, це два основних недоліки цього сервера.
Каракатиця.
Загалом максимальний пінг, який у мене був, це 8000 із копійками. Але я впевнений, що це не максимум цього сервера.
Віру козак.
Ну то що, відео добігає кінця. Мабуть, потрібно щось сказати, мою думку про сервер та про цей режим. Сервер загалом непоганий, але проблеми з пінгом на всіх режимах. Але сам режим Fireball Battle мені сподобався. Я перший раз бачу такий режим на піратському сервері.
Наприкінці ролика хотів додати. Пам'ятаєте, я на початку цього відео сказав, що деякі моменти можуть попасти в фінальний монтаж 100 годин Бедварсу. Ну так от, я надихнувся ідеєю Агери Парк і, в принципі, він знімав там 10 годин Бедварсу. Але я вирішив, чого би мені не зробити 100. Я вже відзняв близько 10 чи 15 годин. І скоро вийде перша частина цього відеоролика, тому очікуйте. Всім удачі на дачі!